Так, добрий вечір, мої хлопчики, добрий вечір, мої дівчатки. Ви думаєте, Світуль, де ти нарядилася? Я тільки що варила плов, і в мене вийшла рисова каша. Я не вмію варити плов. Я й картошку жарити не вмію, зараз обісруть мене. Ну і що? То ви знаєте, як вкусно? Рис з м'ясом, з подлівкою. Ху-ху. Ви таке варили? Ні, зваріть вкусно. Значить, дівчатка, дивіться, ви знаєте, що я завжди хочу, щоб всім завжди було все приємно. І ми замовили отакі обалденні ко- коробочки геть з логотипом Рибулька от Світульки. Дівчатки мої, значить, дивіться, тут є п'ять боксів. Цей бокс, любий бокс я можу зібрати вам з любим товаром. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І оця рибулечка от Світулечки з любов'ю на Новий рік поїде до вас. Значить, починаємо. Перший, значить, дивіться, мої хороші, що входить в перший бокс, і перший бокс виходить на десять тисяч. Дивіться, в нього входить отака малосольна рибулечка от Світулечки. Дивіться, рибулька от Світульки є. Потім в нього входять маслінки.
Подарок.
Под, пода, да, масліни — це подарок, це не, не вважається.
Маслинки в подарок. Да.
Маслінки в подарок. Потім входить хамончик, дивіться, ікра красна, палочка колбаски, е, печень тріски, всіми любимі крабики з логотипом Світулечки, всеми любима щучка з логотипом Світулечки, всеми любима чорна ікорочка теж з логотипом Світулечки. Значить, дивіться, оцей боксик, плюс в подарок ідуть до нього маслінки, він виходить на десять тисяч. Замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Е, Бокс номер два — це бокс номер чотири. Він у нас ніяк не виходить. Так, з бокс номер два, що в нього входить? Мої хорошенькі, в нього виходить заказ на дві тисячі триста. В нього йде баночка маслінок, е, йде в нього тунець, іде в нього ікорочка преміум класа і отака обалденна колбаска, три вида риб, ікори, ой, ри- <laughs> колбаски. Значить, кролик з фісташкою, уточка і говядина. Отакий красивий бокс виходить на дві тисячі триста. Мої хорошенькі, замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми замовлення не приймаємо нікуди. Я вже вам завжди казала, ви знаєте, в цей, в цей бокс, чи цей, чи маленький, ми можемо положити любу продукцію, яку ви хочете. Чи там буде ікра, чи там буде колбаска, чи можна отакий зробити повністю бокс рибного асорті. Ми можемо положити сюди всі рулетики, які ви захочете. На любу. Ви просто скажіть, дайте нам рулетики там на три, на чотири, на п'ять тисяч. Ми вам зробимо, сфотографуємо, з вами согласуємо і вам відправимо. Мої хорошенькі, бокс номер три. Що в нього входить? Дівчатки, до речі, ці бокси — це подарочні бокси. Це коли ви замовляєте подарунок і говорите, я хочу замовити там е, собі подарунок, да, там на дві, на три, на чотири тисячі, зробіть мені там один, два, три, чотири бокса. Це не з кожним товаром відправляється бокс, дівчатки, щоб ви просто... Це подарочний такий. От ви хочете подарочний, ви говорите, я там хочу на суму там п'ять тисяч, чотири тисячі, на дві тисячі, сложіть мені в цей бокс. І ми його робимо. Це подарочні бокси, дівчатки мої. Замовлення приймаємо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Це дуже важливо. Будь ласка, слухайте ролики, дівчатки, це дуже важливо, щоб ви слухали ролики. Значить, в бокс номер три входить. Значить, входить в нього е, Бокс виходить на три з половиною тисячі. Сюди йде ма- олівочки, печень тріски, щучка, ікра лососєва, хамончик і всеми любимый наша колбаска.
І лосось.
Да, і лосось. Сюди ми положимо ще лосось. Сюди ще буде рибу.
Да, да.
Так, мої хороші, це йдуть великі бокси, але ми робимо ще й маленькі боксики, які я, подожди, які я не могла. Де він відкривається?
Сверху аккуратно вот так.
Отак, да. Значить, дивіться, оцей боксик виходить на сім тисяч двісті. Що сюди входить? На сім тисяч двісті. Отакий дуже красивий, от світу, рибулечка от світулечки. Значить, дивіться, сюди входить ікра горбуші, ікра чорна, ікра кети і крабики. Отакий боксик виходить на сім тисяч. Дівчатка, це подарочні боксики, і в цю коробочку ми можемо полю-, по-, ви дивіться, е, розмір цієї коробочки, і якщо вам потрібно примерно отаких чотири набори, або можна положити всю ікру красну, там є два вида кети, два горбуші. Це дуже е, класний е, подарочок на Новий рік. Плюс е, ікорочка і рибулечка от Світулечки нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. З любов'ю до вас. Так, дівчатка, е, раз, два, три, чотири, п'ять. Таких боксів ми можемо робити, дівчатка, мільйон двадцять п'ять. Мільйон. Любий, де він відкривається. Що таке?
Ну, це ми основні позиції вибрали, такі, які самі цікаві.
А, да. Самі основні, дівчатка, це йде, е, бокс. В цей бокс ви можете вибрати любе, все, що ви захочете, ви бачите його розмір. Дивіться, це і плюс коробочка, і корочка, і рибулечка з любов'ю від Світулечки. Значить, цей бокс виходить на шість тисяч триста. В нього входить, дівчатка, в нього входить щуча ікорочка, да, двісті п'ятдесят грам, в нього сто тридцять грам чорної входить, потім виходить го-, ікра горбуші і ікра кети, дівчатка мої.
двісті п'ятдесят грам.
Отакий бокс виходить на шість тисяч триста. Замовлення ми робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми не приймаємо замовлення нікуди. Дівчатка, слухайте, будь ласка, наші уважно ролики.